Ага, чуєш? А, а вони ж і сраками покрутили, я що ж по гривні п'ятсот захотів.
Ну, я думаю, що гу- ці качки на базарі не будуть по п'ятсот гривень. М, По, по тисячі гривень, віж що?
Які качки, блядь? Сраку. По тисячі гривень, блядь.
Це грубі гроші.
Руслан, не пиздякай оце, грубі гроші, блядь. А що, за даром отдать, да? Наскільки я їм корму, блядь, накупляла?
М.
Не мукай.
Де ви можете яйця продавали, це подождіть, мам.
Не мукай.
Яйця продавали, ну їх треба просто поміняти.
Угу.
Ну, але, ну, наверное, шістсот це потолок, це якщо жирна, наверное.
Угу. Да, певно, що так.
Ну, я...
Де, блядь? За... Да хай іди да купиш за шістсот.
Ммм, півтори тисячі. Це абсолютно це тобі не дасть їх півтори тисячі.
Піди да купиш. А я й не прошу, щоб мені давали в селі.
А ну мене в сраку.
Ти ще спитай, блядь, чи я їх буду продавати.
А що?
Угу.
А що будете їх? Вони мені наїбену мать.
Он приїде Андрюха, треба дати.
Да. Чи я не спів машиною приїхати, вже поїхали в ставище по корм, в сраку.
А що ж? Сраку. Гуля, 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 гуля.
На, на.
Я не хочу. На.
Куди кавуна? Ондо переїдемо. У ставище.
Куди?
Б М В Д в ставищі гарні продають. Да, я візьму ще по, по цих.
Блядь, я думала, що знов сюди. Ну мене на що?
Ні, візьму поросят. Да бройлери візьмем. Да вон кажуть, все подорожає. До своє буде.
А де ви його держать будете?
Тут. А де я буду там з тих більковцях держати? Ляу-ляу-ляу-ляу-ляу!